Ні російській мові. Президент Латвії не хоче бачити велику і могутню другою державною за жодних умов. Ладен навіть пожертвувати своїм кріслом президента. Андріс Берзіньш наголосив, що не розділяє людей на своїх і чужих. Але якщо російська мова отримає державний статус, негайно піде у відставку. Лідер країни зазначив: єдине, що я можу пообіцяти щодо мови, поки щось в цій справі буде залежати від мене, такого не станеться. А якщо і станеться, то я залишу цю посаду. Минулого тижня Центральна виборча комісія Латвії зібрала надзвичайно велику кількість підписів громадян за надання російській статусу другої державної мови. Вистачило всього місяця, щоб отримати замість необхідних 154 тисяч аж 182. Тепер питання другої державної мови має право підняти Сейм і запропонувати зміни до законодавства. Якщо ж парламент їх не ухвалить, то на жителів Латвії чекає загальнодержавний референдум. Там уже кожен зможе особисто вирішити подальшу долю російської мови. Якщо тенденція підтвердиться, то латиші з чистою совістю зможуть сказати президентові «до свидання».